Різдвяно-новорічний настрій продовжує створювати ужгородцям і гостям Закарпатський академічний обласний театр ляльок «Бавка». І вже в ці вихідні, тринадцятого та чотирнадцятого січня, запрошує на прем'єру дійства «Зустрічаймо коляду».
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Віфлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово здійснилося нині, що в Віфлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих зимна дрижучий, спочив на сіні цар всемогучий.
Цього року ми провели дуже багато таку е, акцій, багато різних цікаво різдвяно-новорічних, і е, дуже багато малечі до нас було на наших виставах. Е, всі ми ужгородці вже, думаю, мали змогу подивитися наші е, цікаві новорічні пригоди. А зараз ми підготовили е, також нашу прем'єрну, е, можна сказати, різдвяну виставу або коляду, яка називається «Зустрічаємо коляду».
Постановка головної режисерки, заслуженої артистки України Наталії Орєшнікової «Зустрічаймо коляду» не лише про святковий настрій, а й передусім про збереження традицій, каже Мирослав Петій.
Поєднання знову ж таки з молоддю, тому що молодь завжди це прогрес. В цій постановці ми побачимо ну, ну, багато нашої талановитої молоді, тому що е, всі ми знаємо, що молодь – це завжди прекрасно, і вона завжди рухає прогрес. І буде момент той, коли передаються традиції. І я думаю, що ці пісні, колядки е, різдвяні, які будуть лунати на цій сцені, е, наш глядач е, з задоволенням подивиться і відчує справжню різдвяну атмосферу.
Це остання постановка за темою різдвяно-новорічних свят, тож актори запрошують ще встигнути наповнитися святковим настроєм.
Ми граємо народ, ми розігруємо коляду. В принципі, дуже важливо приходити на такі вистави, тому що важливо дітей змалечку привчати до цінування культурних традицій.
Наша вистава є зборником всяких фольклорних таких явищ, наших традицій українських, і там багато чого. Наприклад, співи, якісь колядки, просто якісь колискові навіть можуть бути. От, і...
Ну, да, по суті, це така різдвяна історія, де ми е, колядуємо. Також е, лейтмотивом іде історія Ірода, яка є невід'ємною частиною.
Вставайте і радійте, яко все приспіло. Різдво Спасове, пророками напророчене. Вставайте і радійте, і славте його всюди. Хай знають про це всі добрі люди.
У різдвяній постановці не без негативних персонажів і не без одвічної боротьби категорій етики.
Мій персонаж — це чорт. Ну, як відомо, що всі чорти приходять на цю землю, щоб творити всілякі капості. І мій персонаж — це не є виключенням. Він прийшов, щоб спочатку трохи наробити бешкету, а потім у нас за подіями п'єси у нас йде цар Ірод, і врешті-решт, за того, що цар Ірод дуже поганого всього зробив на цьому світі, приходить чорт і приходить смерть, щоб його убити.
Я ж був архангелом до того, як повстати проти Бога. Стояли поряд ми, забув, і вседержителю служили. Мені ж служити надоїло, і Бог мене з небес зіпхнув.
А, і кожен, хто відрікся Бога, до тебе в рабство запродався.
Е, Ну, з того і рід людський почався.
У суботу, тринадцятого січня, прем'єра відбудеться об одинадцятій нуль нуль. У неділю, чотирнадцятого січня, об одинадцятій нуль нуль та о тринадцятій нуль нуль.